Вітаю, друзі, це Віталій Портников. І ми з вами на моєму каналі, де ми вчимося думати, аналізувати і, що найголовніше, дивитися правді в очі, якою б жахливою, цинічною і холодною вона не була. Ми з вами опинилися в реальності, яку ще вчора багато хто називав би сюжетом для поганого політичного трилера, але сьогодні це наша з вами біографія. дванадцять днів. Лише дванадцять днів січня дві тисячі двадцять шостого року знадобилося для того, щоб остаточно і безповоротно демонтувати той геополітичний порядок, до якого ми звикали останні п'ять років Великої війни. Ілюзії скінчилися. Епоха рожевих поні, глибоких занепокоєнь і дипломатичних реверансів пішла в минуле. На сцену вийшов світ чистого дистильованого трансакціонізму. Світ, де виживає не той, хто має рацію, а той, хто має ресурс, волю і здатність перерізати фінансову артерію ворога. Те, що зараз відбувається у Каракасі, Парижі та Вашингтоні, це не просто новини. Це шестерні одного велетенського механізму, який або розчавить Україну, або дасть нам шанс на порятунок у цій кривавій м'ясорубці. Давайте говорити відверто. Те, що ми побачили вранці третього січня дві тисячі двадцять шостого року в Венесуелі, операція «Абсолютна рішучість» – це не просто арешт диктатора. Це сигнал. Сигнал, який пролунав набагато гучніше за будь-яку сирену повітряної тривоги в Москві. Американський спецназ, провівши хірургічну операцію в серці Каракаса, фактично викрав Ніколаса Мадуро. Але давайте не будемо наївними. Вашингтону не потрібен Мадуро. Вашингтону потрібна нафта. І це той самий момент, коли геополітика стає геоекономікою. Ми бачимо, як Сполучені Штати, діючи з жорсткістю, притаманною скоріше імперіям дев'ятнадцятого століття, ніж демократіям двадцять першого, беруть під контроль найбільші розвідані запаси нафти у світі. Для чого? Не для демократії у Венесуелі. Забудьте про це. Це удар в саме серце російської економічної моделі. Подумайте про цифри, вони не брешуть. Кремль верстав свій бюджет на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, перебуваючи у стані якоїсь наркотичної ейфорії. Путін підписав документ, де видатки сягають божевільних сорок чотири трильйонів рублів, з яких рекордні тридцять вісім відсотків йдуть на війну, на вбивство нас з вами. Але цей бюджет – це колос на глиняних ногах. Він побудований на припущенні, що нафта коштуватиме сімдесят доларів за барель. А що робить Трамп? Він відкриває венесуельський кран. Якщо венесуельська важка нафта поллється на ринок, а американці вже везуть туди своїх інженерів, щоб підняти видобуток до один цілих дві десятих мільйона барелів на добу, ціни обваляться.
Російська Уралс, яка і так торгується з дисконтом, може впасти до сорока п'яти доларів. Ви розумієте, що це означає? Це не просто цифри в біржових зведеннях. Це діра в російському бюджеті розміром у два з половиною трильйона рублів. Це крах їхньої спроможності фінансувати війну. Фонд національного добробуту Росії вихолощений, там залишилося ліквідних коштів заледве на чотири трильйони рублів. Це копійки для масштабів такої війни. Трамп фактично ставить Путіна перед вибором або друкувати гроші і отримати гіперінфляцію, яка знесе режим зсередини, або припиняти війну. Це і є та сама нафтова зброя, про яку ми так довго говорили і яку нарешті застосували. Без сентиментів, просто бізнес. Але тут, шановні колеги, ми підходимо до найболючішого, до ціни, яку доводиться платити за цей новий світ. Поки в Карибському басейні американці ламають хребет російській економіці, у Парижі на саміті шостого січня вирішувалася доля нашої безпеки. І те, що ми побачили в Паризькій декларації, має стати для нас холодним душем. Ми звикли сподіватися на п'яту статтю, на парасольку НАТО, але нова реальність, яку принесли у своїх портфелях емісари Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер, називається «НАТО платить». Америка вмиває руки, Америка каже, ми будемо моніторити. Ви розумієте цей евфемізм? Моніторинг. Це означає дрони, сенсори, супутники, але не американські солдати в окопах під Харковом чи Запоріжжям. Фізичний ризик, чоботи на землі, перекладається на європейців, на британців, на французів. Це, безумовно, краще, ніж нічого. п'ятнадцять-тридцять тисяч військ коаліції – це стримуючий фактор. Але це створює крихку дворівневу систему безпеки, де головний гарант США стоїть збоку з калькулятором, продаючи зброю європейцям, щоб ті передавали її нам. Це модель Sales not Aid, продажі замість допомоги. І це величезний виклик для нашої дипломатії, бо політична воля Парижа може виявитися значно слабшою за військову міць Вашингтона. І в цій новій архітектурі з'являється ще один надзвичайно тривожний гравець – Ерік Прінс, творець Blackwater, людина, для якої війна – це ринок. Його поява в Києві, його плани щодо створення приватних військових компаній для моніторингу лінії припинення вогню – це приватизація війни, це перетворення фронту на бізнес-проект. Це небезпечно тим, що створює сіру зону. Якщо росіяни вб'ють найманця, це не запустить статтю п'яту статуту НАТО. Це не викличе глобальної війни, це просто виробничі витрати.
Ми ризикуємо опинитися в ситуації, де наша безпека залежатиме від контрактних зобов'язань приватної корпорації, а не від політичних гарантій союзників. Це повернення в епоху кондотьєрів, тільки замість мечів у них дрони і супутникові системи. Але і це ще не все. Ми маємо розуміти, чому американське ставлення до нас стало таким прохолодно-прагматичним. І тут ми впираємося в літієву пастку. Угода про критичні мінерали, підписана у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, мала стати нашим економічним якорем. Ми пропонували Заходу свої надра в обмін на порятунок. Але трагедія полягає в тому, що росіяни, захопивши Шевченківське родовище літію на Донеччині, вибили цей козир з наших рук. один-два мільйона тонн руди. Це діамант у короні, заради якого сюди йшли американські інвестори. Тепер це під контролем окупанта. І для людей типу Трампа чи його оточення це перетворює інвестицію на збиток. Ми опинилися в ситуації, коли ми продали права на те, що більше не контролюємо. І щоб утримати інтерес Вашингтона, щоб не дати їм піти, нам доведеться пропонувати щось інше. Титан, графіт, землю – це жахливі питання, але це питання виживання. І подивіться на глобальний контекст. Подивіться, як Трамп розмовляє з так званим глобальним півднем. Його ультиматум БРІКС сто відсотків мита за спробу відмовитися від долара – це блискуча демонстрація сили. І що ми бачимо? Індія моментально робить розворот. Моді, який ще вчора обіймався з Путіним, сьогодні говорить про БРІКС два нуль і людяність, забувши про дедоларизацію. Чому? Тому що страх перед втратою американського ринку сильніший за будь-яку антиколоніальну риторику. Росія залишається на самоті. Китай рахує збитки від венесуельського дефолту, адже тепер їхні мільярдні кредити Каракасу ніхто не поверне. Отже, що ми маємо у сухому залишку, друзі? Ми входимо в дві тисячі двадцять шостий рік, рік геополітичного трилера, де ставки вищі, ніж будь-коли. Епоха «стільки, скільки потрібно» закінчилася. Почалася епоха «скільки це коштує». Для нас це означає необхідність дорослішати екстерном. Нам потрібно припинити апелювати до емоцій світу, який вже давно втратив чутливість. Нам потрібно навчитися грати на цьому цинічному піаніно. Якщо Америці потрібна низька ціна на нафту, щоб знищити Росію, ми маємо бути першими лобістами цієї політики, навіть якщо це не подобається нашим друзям у Делі чи Бразилія. Якщо безпека приватизується, ми маємо зробити так, щоб ці приватні армії підпорядковувалися нашому генштабу, а не раді директорів у Вірджинії. Це страшний світ. Але це єдиний світ, який у нас є. І в цьому світі падіння цін на нафту може виявитися ефективнішим за тисячу леопардів. Головне питання тепер – що впаде раніше – російський бюджет чи наша лінія фронту?
Відповідь на це питання залежить не тільки від Вашингтона чи Парижа, а від нашої здатності тверезо, без істерик і ілюзій, дивитися в обличчя цьому новому жорстокому світу і знаходити в ньому своє місце. Місце переможців, а не жертв обставин. Аналізуйте, думайте. І пам'ятайте, що історія любить сильних і розважливих. Хай щастить!